Привіт, друзі! Чи помічали ви за собою, наскільки вам важливо бути почутим, почутою у власному болю? Чому нам хочеться розділити свої внутрішні переживання з іншою людиною? І якщо ця людина спроможна віддати теплом, прийняттям і підтримкою, нам реально стає легше. Це пояснюється тим, що зцілення від травми потребує повернення до болючого досвіду. Бо, направду, психіка не може так по щелчку просто стерти той біль. Вона мусить прожити його ще раз, але вже бажано в інших умовах. У безпечному, приймаючому просторі, поруч із тим, хто може витримати і не відштовхне. Коли травматичний досвід крутиться лише у мене в голові, усе намішується. І сам факт травми, і переживання, зв'язані з тою травмою, і повторні перепроживання згадок про ту травму, і теперішні емоції, які мене тут і зараз калашматять. Це створює ілюзію повної катастрофи, безпомічності, безсилля, відчуття абсолютного дна. А коли ми починаємо перепроговорювати, відновлювати послідовність подій, відокремлювати емоції від ситуацій і від людей, клубок нарешті розмотується. З'являється зрозуміла така певна лінія життя, яку можна поділити на окремі історії, періоди, досвіду. Тоді приходить певна ясність, що було, що є, що робити далі. І особливе значення в цьому процесі має амбівалентність, тобто суперечливість почуттів до власного досвіду і себе, які людина проєктує в стосунку з терапевтом. І біль, і гнів, і сумніви, і потребу в підтримці, турботі. У звичайному житті це важко прожити, бо наша соціальна реальність нав'язує свої правила. Якщо боляче, терпи, якщо добре, ти не маєш почувати себе добре, тому що ти ж переживаєш таку біль або переживав якусь таку біль. У безпечному терапевтичному просторі ці почуття суперечливі отримують легалізацію. Можна озвучити, прожити, дослідити. І саме через оцю проекцію в стосунку на терапевта та проживання тих емоцій виникає місце для вибудовування внутрішньої опори всередині. Відновлюється відчуття стабільності, формується довіра до себе, перш за все, а потім і до інших. Це називається створення справжнього терапевтичного альянсу як певний крок до відновлення. Якщо ця інформація вам лягла, вподобайте це відео, збережіть, поширте цей допис. Можливо, він стане опорою для когось іншого. А якщо готові пройти власний шлях відновлення, запрошую вас на консультацію. Буду рада знайомству. Бережіть себе, до нових зустрічей, па-па!